Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео виходить на постійній основі, це топ десять танків восьмого рівня на єврорегіоні World of Tanks. І це ті танки, які використовують для найкращих результатів по настрілу, виживанні, танкуванні, насвіту та відсотку перемог, які в грі п'ятнадцять на п'ятнадцять насправді нічого не вирішує, але всі інші показники — це найголовніше в цій грі. Цей топ змінюється в режимі онлайн. У відео я буду розповідати про ситуацію, яка склалася за минулі шістдесят днів. Також тут тільки ті танки, на яких награли більше ста тисяч боїв. І додатково я тобі розповім, скільки досвіду потрібно отримати на них, щоб отримати майстра. Розпочнемо з десятого місця. Його розділяють два танки – це поляк К С п'ятдесят два Лис та чех ШПТК. Вони мають практично рівний рейтинг ефективності, що складає тисячу п'ятсот сімдесят дві одиниці. І щоб в наступних порівняннях було більш зрозуміло, то танк, який розташований на останньому місці серед всіх премій восьмого рівня, має вісімсот сорок одну одиницю. Від цього можна відштовхуватися надалі. Про десяте місце не будемо багато говорити і відразу відправляємося далі. Ну ось, друзі, цей день і настав. В наш топ прорвався нетоксичний, той, хто не ламає рандом, той, на якому закинуть грати після новорічного наступу, той, якого ви просто не вмієте пробивати, той, якого має контрити захисник. І ще багато коментарів щодо цієї машини. Вітаємо Б З сто сімдесят шість. І тепер головне, на цій прем-машині катнули найбільше боїв зі всіх премів, що є в грі, за останні шістдесят днів. Тільки задумайтесь в цю цифру – дев'ять мільйонів сімсот дві тисячі. Ця фан-машина увірвалася в рандом шаленими темпами. І не кажіть, що не зустрічаєте бої на восьмих рівнях, так щоб в командах не було б хоча б одного Б З сто сімдесят шість. Насправді середній показник В Н вісім в нього невисокий і складає тисячу п'ятсот вісімдесят одну одиницю. Це практично один рівень з К С п'ятдесят два Лис. Але дев'ять мільйонів боїв. І беручи до уваги, що цей танк є майже в кожного, хто донатив в коробки, а там не тільки скілові гравці, це означає, що танк дійсно сам своїми характеристиками може допомагати будь-якому гравцеві. А якщо додати те, що за цих дев'ять мільйонів боїв середній відсоток перемог складає цілих п'ятдесят три і три десятих відсотка, і ми знаємо, що безліч танків нерфили і за менші середні відсотки перемог, то виходить, що Б З сто сімдесят шість дійсно не вписується в рандом. І очевидно, що розробники зрозуміли свою помилку, коли випускали гілку китайських танків з прискорювачами, забравши в них фугасницю. І в кінці кінців зробили посередню, не дуже потрібну гілку важких танків.
Отже, середня шкода на Б З сто сімдесят шість становить тисячу шістсот шістдесят одиниць. Можна припустити, що по два фугаси кожен гравець встигає всадити своїм суперникам до кінця катки. Так, додам ще, що Б З сто сімдесят шість має найбільший коефіцієнт виживання, що складає тридцять дві цілих вісім десятих відсотка. І якщо скласти все докупи, а цифри аж ніяк не можуть дурити, ми розуміємо, що Б З насправді незвичайна машина, як для прикладу останній Термінатор вісімсот тридцять другий, який не має жодних особливостей і нічого нового не приносить в рандом. Б З – це танк іншої ліги. І якщо ви хочете отримати майстра на танку, то зараз потрібно на ньому зробити цілих тисячу шістсот тридцять шість одиниць досвіду за бій. Тому удачі, танкісти! На восьмому місці розташована радянська двохгарматна машина Об'єкт сімсот три варіант два. Танк має дві неточні гармати від ІСа три і альфу в триста дев'яносто одиниць. На ньому скатали один мільйон триста три тисячі боїв з рейтингом В Н вісім в тисячу п'ятсот дев'яносто одиниць. Ну і такий неважливий показник, як відсоток перемог на танку, складає п'ятдесят дві цілих чотири десятих. З його недоліків можна назвати те, що він повний кріт, з оглядом всього триста п'ятдесят метрів. Також майже відсутній вертикальний нахил гармати вниз, всього мінус п'ять градусів. І якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі потрібно заробити тисячу п'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць досвіду за бій, що не критично змінилося в порівнянні з минулими рейтингами, і я особисто їх дуже рідко зустрічаю в нашому рандомі зараз. Але танк живий, і знаю, що є любителі робити своїм суперникам Double Penetration. Сьоме місце займає ще один важкий танк, і це американець М п'ятдесят чотири Renegade. На ньому катнули один мільйон чотириста двадцять три тисячі боїв з рейтингом ефективності в тисячу шістсот сімнадцять одиниць та відсотком перемог в п'ятдесят одну цілу сім десятих. Це один з моїх улюблених танків. І от якби не шишка розміром з башту, ціни б йому не було, він у всьому комфортний. Гармата з альфою триста шістдесят одиниць, кут нахилу вниз мінус десять, видимість чотириста метрів, та ще й міцне бронювання лоба башти, все чудово. І якщо ти хочеш взяти майстра зараз на цій машині, то потрібно буде знову ж таки викластись на всі сто відсотків і заробити тисячу п'ятсот сорок одну одиницю досвіду за бій. Більше нічого додати, єдине, що дратує, це командирський люк, а дратує знатно. І як завжди повторюся, бережи свій лючок. Наступна машина в нашому рейтингу — це німецький кулемет Kampfpanzer нуль сім ер ейч. З його плюсів можу назвати досить таки влучну гармату, але малу шкоду в двісті одиниць. На перший погляд, якщо дивитись на модель цього танку, можна подумати, що тут є броня.
Адже конструкція башти має додатковий захист, як в преміум Йоха. Але це тільки на перший погляд, можна сказати, що забудь зовсім про броню. Стрільба тут по швидкості як з карабіну в будь-якій екшон пі ві пі в грі. Щоб отримати майстра на євро, зараз потрібно отримати тисячу чотириста вісімдесят п'ять одиниць досвіду за бій. На танку зіграли сімсот тисяч боїв з середнім відсотком перемог в п'ятдесят одну цілу шість десятих і рейтингом ефективності в ен вісім в тисячу шістсот тридцять чотири одиниці. А ви кажете, шкода Т п'ятдесят шість. Ось справжній невидимий герой рандому. Наступний в нашому списку улюбленець багатьох, танк, з якого забули зняти досилач. Progetto сорок шість. На ньому накатали чотири мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч боїв. Це надзвичайно багато, і більше в цьому рейтингу мають лише дві машини, одна з яких була на дев'ятому місці. Поліпшена версія П сорок чотири Пантери має рейтинг ефективності в тисячу шістсот шістдесят дві одиниці в ен вісім і відсоток перемог в п'ятдесят один. Танк має альфу в двісті сорок одиниць та барабан на три постріли, ну і звичайно ж свою славнозвісну італійську дозарядку. Єдине, що можна віднести до недоліків, це відсутність броні. Але дійсно трапляються рикошети в башту. В мене бувало і не раз, але це все звичайний фарт і славнозвісний великий рандом. На четвертому місці розташований танк, на якому скатали всього сто сорок одну тисячу боїв. Друже, граючи в ігри, завжди виникає потреба у вдосконаленні свого скіла. І коли ти відчуваєш, що отримав пік своїх можливостей, будь впевнений, що це лише початок. Тому що ігрова периферія від Dream Machines розроблена для найкращих від найкращих. Ігрову продукцію від Dream Machines використовують гравці по всьому світу, яким важлива кожна доля секунди. Мишки, сенсор яких створений для хедшотів, або лючків Чіфтейна. Націлився, натиснув, отримав фраг. Клавіатури, мишки та килимки – це все створено для тих, хто любить перемагати. Йди до цілі та покращуй свій скіл, довір свій приціл надійному помічнику. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі. Але це тільки тому, що це рідкісна машина, яка є тільки в тих, хто вправно розривав рангові бої. І це Шарлемань. Середній рейтинг ефективності складає тисячу шістсот шістдесят вісім одиниць. Також танк має найбільший відсоток перемог в рейтингу, який складає п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Отже, робимо висновок: танк є в скілових гравців, і все ж скіл в деякій мірі впливає на відсоток перемог. Добре, ясно, записали. На танку накидують найбільшу кількість середньої шкоди в тисячу сімсот тридцять одиниць. Так, дійсно, в нього є броня в башті, але він не викликає при зустрічі в рандомі якихось нестерпних емоцій. Він збалансований, а не так, коли тобі на ве зе п'ятдесят п'ять всаджує на вісімсот одиниць якийсь там реактивний китаєць. Ну добре, не токсичний. Щоб взяти майстра на Шарлемань, потрібно заробити тисячу п'ятсот сорок дев'ять одиниць досвіду за бій. Рухаємось далі.
На третьому місці розташований радянський середній танк Т сорок чотири сто. Ану признавайтесь, хто тут на єврорегіоні фанат тарифу ігровий. Танк має фантастичний рейтинг В Н вісім в тисячу сімсот вісімдесят три одиниці, що впав на п'ятдесят одиниць в порівнянні з минулими місяцями, та п'ятдесят один відсоток перемог. З переваг танку можна назвати його непогану гармату з альфою в двісті п'ятдесят одиниць та швидке зведення в дві секунди. Також тут є бортові екрани, що трохи вбережуть тебе від кумулятивів. Танк має хорошу динаміку, керувати ним в задоволення, та він залишає після себе хороші емоції. А щодо недоліків, то тут відбувається часте пошкодження боєукладки та пошкодження двигуна. На машині потрібно грати обережно, бездумно їхати вперед не варто, бронювання не врятує. Танк здатен легко змінювати фланги свого впливу, і цим потрібно користуватися. Друге місце займає легкий танк, і в цьому топі єдиний, і це Панарт Е Б Р сімдесят п'ять. Його рейтинг ефективності складає тисячу сімсот вісімдесят три одиниці, а відсоток перемог п'ятдесят три цілих дев'ять десятих. Уявіть, Єбрик дістався другого місця. Ну, він вже давно підсиджував цю позицію і нарешті залетів. І я завжди казав, що хороший Л Т в команді приносить перемогу. Колесний танк – міні-копія швидкісного Е Б Р сто п'ять з барабаном на два постріли. Альфа в гарматі складає сто сімдесят п'ять одиниць, та танк має хорошу динаміку, ну і маневреність. Головне навчитися вчасно перемикатися зі швидкісного в поворотний режим. З недоліків можна назвати повну відсутність броні, але ті його колеса, ох, скільки я разів був впевнений, що от зараз пострілу я доберу цього єбра, і тут з'являється повідомлення «не попав у броню». Якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, тобі потрібно заробити тисячу чотириста вісімдесят сім одиниць досвіду за бій. Перше місце. Бат-Шатільйон Бураск. Хіба потрібно тут багато розповідати? На танку зіграли п'ять мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч боїв, це фантастика. З рейтингом ефективності в тисячу вісімсот двадцять чотири одиниці. І він виріс на цілих п'ятдесят одиниць в порівнянні з минулим топом. Відсоток перемог складає п'ятдесят три цілих шість десятих, і зараз мій Бураск з ангару трішки позаздрив. Це неймовірний танк, якщо ви знаєте, як грати на танках без броні, що може завдати як мінімум сімсот двадцять одиниць шкоди за дві секунди. Але фармити на ньому непросто, тому що часто потрібно використовувати голду. Також Бурасика можна використати як світляка, адже він має хороше маскування. Щоб взяти майстра на танку, потрібно заробити тисячу п'ятсот шістдесят чотири одиниці досвіду за бій. Ну і його перша відмітка розпочинається на дві тисячі двісті дев'ятнадцяти одиницях сумарної середньої шкоди. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Став вподобайку та підписуйся на канал, давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!